Поліцейські гасили пожежу водою з відер. Саме така ситуація днями склалася у селищі Зарічне Лиманської громади через ворожий обстріл. Там оголошено примусову евакуацію. Станом на сьогодні, за інформацією правоохоронців, у населеному пункті досі проживає близько п'ятисот мешканців. Всі вони перебувають у небезпеці, адже селище розташовано за п'ять кілометрів від сірої зони і постійно потерпає від ударів армії ер еф.
Надійшло повідомлення стосовно того, що відбувся ворожий обстріл населеного пункту Зарічне. Нашим екіпажем Білого Янголу, виїхавши на місце, було встановлено, що в даному будинку перебувало троє місцевих мешканців. Внаслідок ворожого обстрілу останні загинули.
Одним ударом ворог бив цілу родину, двоє жінок віком сорока чотирьох та шістдесяти чотирьох років, а також сорокарічного чоловіка. Серед убитих бабуся дитини, яку вивезли з-під обстрілів раніше.
Напередодні проводилися профілактичні заходи з даної родини, оскільки в даній родині мешкала малолітня дитина, саме дівчинка дев'яти років. Після проведення профілактичних заходів дитину було евакуйовано в більш безпечні регіони країни.
На щастя, дітей у Зарічному більше немає. Їх всіх за згодою батьків і в супроводі хоча б одного з них було евакуйовано. Проте дорослі, які прийняли рішення залишатися у громаді, ризикують найголовнішим – своїм життям. Записатися на евакуацію можна за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість шістнадцять сто два.